Хочете дізнатись, як без застосунку «Дія» отримати тисячу гривень допомоги по зимовій єПідтримці? Маєте Дію і хочете дізнатися, як подати заявку і як ці кошти вивести у готівку, щоб використовувати їх на будь-які потреби? Якщо так, тоді не перемикайтесь і додивіться дане відео до кінця. Усім привіт! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні будемо говорити про славнозвісну допомогу у розмірі однієї тисячі гривень по програмі «Зимова єПідтримка». Про доцільність виплати однієї тисячі гривень усім говорити не будемо, бо там усе зрозуміло. Давайте про саму програму і про підказки, як використати ці кошти. першого грудня появилась змога у застосунку «Дія» подати заявку на отримання цієї допомоги. Для того, щоб подати запит, у вас має бути оновлений застосунок «Дія» і відкрита картка «Національний кешбек» у будь-якому банку. У якому банку відкривають такі картки, який банк краще обрати і які дані ви розкриваєте по своїх рахунках, відкриваючи цю картку, я детально розповідав ось у цьому відео, тому рекомендую його глянути. Для тих, хто спати не може і боїться за свою банківську таємницю, то рекомендую просто відкрити картку «Національний кешбек» у банку, у якому ви ще не маєте рахунків, і все. Ніхто і ніщо у такому випадку про вас нічого нового не дізнається. Щодо самої подачі заявки на виплату цієї тисячі, то тут поки що є проблеми із подачею заявки на виплату з підв'язкою свідоцтва про народження дитини. Я без проблем зміг подати заявку лише по собі, а ось коли пробував ще підтягнути свідоцтво дитини, то запускався безкінечний процес очікування. Проте в Дії про це повідомляється і нас інформує, що ця проблема згодом буде вирішена і батьки зможуть подати заявки за своїх неповнолітніх дітей. Щодо перевірки вашої джі пі ес-локації, то, як ви бачили у відео, увімкнути джі пі ес на телефоні не вимагало. Достатньо поставити галочку, що ви перебуваєте в Україні і все. Тож ті, хто за кордоном, також можуть подавати заявки, і я думаю, що вони також без проблем отримують ці виплати. Хтось каже, що тим, хто по даних прикордонної служби перебуває за кордоном, не будуть виплачувати, то тут я не погоджуюсь. Хтось виїхав нелегально і по даних прикордонної служби така особа не перетинала кордон, хтось виїхав ще у дві тисячі двадцять другому і не повернувся, а хтось виїхав вчора і повернеться за десять днів. Як тоді розібратись, кому виплачувати, а кому ні? Там занадто складно розбиратись у цій ситуації, тому зроблять просто, виплатять усім. А офіційний коментар буде щось типу: ну ми ж поставили перевірку у вигляді чекбоксу. Кошти, отримані по зимовій єПідтримці, можна використати на купівлю товарів українських виробників, оплатити комунальні послуги, медичні, на освіту, кафе та ресторани, кіно та розваги, транспорт та на благодійність. Дані кошти можна буде задонатити на зе ес у через платформу United двадцять чотири. Тож вірю, що багато осіб таки ці кошти направлять на допомогу зе ес у.
Якщо хтось не вірить у ефективне використання коштів на таких благодійних платформах, то також є вихід. Ми ж кожного місяця оплачуємо комунальні платежі. Ці платежі – це точно більше, ніж одна тисяча гривень. Тож просто за цей місяць комунальні оплати зробимо карткою національний кешбек. А ось свої власні кошти, які ми планували використати на погашення комунальних платежів, можемо використати на інші цілі. Допомогти закрити збір сусіду на дрони, допомогти закрити збір сестрі на подарунки дітям у сиротинцях, які також чекають на свято Миколая, і так далі. Тобто головне мати бажання зробити добре діло, а ось засоби, як використати цю тисячу, знайдуться. Та й можна за ці кошти купити військові облігації і навіть за день чи два їх продати на дві-три гривні дешевше і фактично таким чином зробити оготівлення і ці кошти вивести готівкою. І навіть готівкою допомогти тим, хто ці кошти потребує більше. Про ці способи я вже детальніше писав на своєму телеграм-каналі Wallet Pro. Але що робити тим, у кого немає смартфона з Дією? Тут є два варіанти. Перший – це подати заявку через відділення банку, і другий – це отримати цю виплату через Укрпошту. Щодо першої опції, то подати заявку у відділенні банку офлайн можна буде після десятого грудня, а перелік банків, які надаватимуть цю послугу, буде оприлюднений пізніше. Але я підозрюю, це будуть усі банки, які відкривають картку національний кешбек і мають відділення. Подача заявки у відділення банку не означає, що ці кошти виплатять таким заявникам готівкою. Детально ми з нами ще не поділились, але наймовірніше таким людям відкриють картку національний кешбек у відділенні, за них подадуть там заявку і після отримання коштів ці люди у відділеннях зможуть оплатити комунальні платежі за допомогою такої картки. Щодо Укрпошти, то Укрпошта буде виплачувати допомогу пенсіонерам, людям з інвалідністю першої та другої групи, а також одержувачам соціальної допомоги, зокрема на прифронтових територіях, які отримують її через відділення компанії. Здається, навіть був десь коментар, що для таких людей виплата може бути недоступною в дії, навіть якщо вони встановлять застосунок Дія. Для отримання виплати потрібно буде звернутися до найближчого відділення Укрпошти. Перші виплати здійснюватимуться разом із пенсіями та соціальною допомогою на початку грудня. Проте кошти, отримані на Укрпошті, можна використати на трішки інші цілі. Якщо коротко, то за ці кошти можна придбати все те, що продається у відділенні Укрпошти, оплатити комунальні платежі або оплатити підписку на газети чи журнали. Тобто цілі, на які можна використати кошти, отримані через Укрпошту, і кошти, отримані на картку національний кешбек через Дію, відрізняються. А також кошти, отримані через Укрпошту, потрібно використати до березня дві тисячі двадцять п'ятого року, а кошти, отримані на картку через Дію, до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. В коментарях напишіть ваші думки щодо цієї програми та на які цілі ви плануєте використати цю манну небесну. Маю надію, було корисно, а на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуйтесь на канал. І пам'ятайте, кожен ваш лайк – це ще один долар у вашому гаманці, не витрачений надаремне. До нових зустрічей!